Дивлячись, як ці люди зустрічають своє професійне свято, важко повірити у те, що розумні книжки визначають їхню діяльність як одну з форм соціокомунікативної, що отримала відносну самостійність та стала соціальною інституцією внаслідок суспільного поділу праці, розвитку виробничих сил та виробничих відносин. Самі ж бібліотекарі є далекими від таких складних і напівзрозумілих широкому загалу конструкцій. Так, кажуть, вони є охоронцями безлічі книг та журналів, і хіба ж лише цим окреслюється все те, чим доводиться їм займатися щодня. Свого часу кожна з цих жінок обрала професію бібліотекаря, аби бути справжнім професіоналом у досить нелегкій, але дуже почесній справі – ріднити людей з книжками. Стати справжніми їм вдалося. Сьогодні цим секретом вони готові поділитися з кожним.
О, це різнопланова людина, розумна, емоційна, любить людей, любить книгу, любить себе.
Це в першу чергу не тільки освічена людина, це і педагог, і психолог, і, можливо, навіть і артист, тому що треба вміти і стримувати себе інколи, інколи якусь ситуацію таку складну треба вміти себе повести, тому що я вважаю, що це одна із складних професій.
Це інтелектуал повинен бути. Це перш за все. Чим більше знаєш, тим легше працювати.
Справжній бібліотекар – це ас. Можна сказати, це розвідник, який вміє в будь-якій ситуації зробити правильний вибір, дати питання на всі відповіді і бути тактовним, бути коректним і бути людиною, верніше, да, людиною з великої букви.
Звісно, людей із великої літери з їхнім святом не могли не поздоровити ті, від кого у значній мірі залежать умови праці місцевих хранительок книг. Бібліотечна система Бердичева живе активним і насиченим життям. До цього ж закликає городян, відзначає міський голова Василь Мазур. Тож її працівники заслуговують на подяку і підтримку.
Незважаючи на те, що комп'ютеризація вже заповнила весь світ, кожну сім'ю, любов до книжки і те, що ви прививаєте до наших дітей любов до книжки, то ви дуже робите велику справу. Тому що та людина, яка вміє працювати з книгою і любить книгу, то вона вміє потім робити інші справи і вміє робити ці справи системно, тому що тільки книга научить працювати системно. І сьогодні, напередодні такого гарного свята, я хотів би подякувати вам за цю роботу і сказати, що так як ми домовилися, що жодна бібліотека в місті не закриється. І жодне приміщення бібліотек, як в інших містах таке буває, значить, вони залишаться тільки для бібліотек.
Зовсім недаремно свято бібліотекарів справляється у день ще одного свята – віри, надії, любові та мудрості матері їхньої Софії. Усім цим дихають стіни місцевих книгозбірень, говорить Людмила Лисюк. Це вона керує колективом, який за допомогою книжки запрошує відвідувачів читалень до дивовижних країн, відкриває їм великі таємниці, дозволяючи стати володарями безцінних перлин. Цього дня, окрім почутих привітань та побажань на адресу свою та свого колективу, каже, хочеться самій виказати подяку місту, його громаді й керівникам, своїм дівчатам.
Я хочу сьогодні сказати спасибі нашій міській владі за те, що вона стабільно зміцнює нашу матеріально-технічну базу, за те, що стабільно поповнює наші фонди новою періодикою, за те, що міський голова Василь Константинович разом зі своєю командою з повагою і з розумінням ставиться до наших проблем. І це людина слова. Що вона сказала, що виконає, завжди він виконує наші прохання. І мені хочеться вам, ваші колеги, сказати вам спасибі, мої колеги, сказати вам спасибі за вашу плідну і зразкову працю, тому що ми одна із кращих бібліотек в області, тому що в наших бібліотеках найбільше електронної техніки, як у області. Це я вам кажу як людина, яка буває часто на обласних семінарах, і я бачу, як працюють інші бібліотеки, і як працюємо ми, в яких умовах ми працюємо.
Серед тих, хто піснею і танцем прийшов привітати бібліотекарів зі святом, більшість – постійні мешканці цього закладу. Зізнаються, що люблять сюди ходити. Раді бачити їх і винуватці дійства. Вони взагалі раді зустрічати тут усіх. Для них не існує улюбленців і гостей небажаних. Приємно бути корисними, кажуть. Приємно, коли тобі дякують за допомогу. Приємно, коли до бібліотеки приходять не лише коли припікає, а просто поспілкуватися. Знайомити людей з книгою – то їхня робота. Бібліотека – то їхній другий дім. Древня і вічно юна оселя людського розуму. Оселя і не тільки.
Це держава, це храм книги, це місце зустрічі всіх наших жителів. І це улюблене місце моєї роботи.
Це мій другий дім, тому що в основному весь свій час я проводжу в бібліотеці, я люблю свою роботу.
Бібліотека – це храм святості, храм книг, де людина себе почуває в такому святому храмі.
Бібліотека – це душі аптека, як то кажуть. Дуже така тривіальна відповідь. Люди приходять дійсно відвести душу.
Це не просто місце роботи. Якби я навіть і не працювала в бібліотеці, то я думаю, що я, мабуть, була б одним із найактивніших читачів, тому що без книги я просто не уявляю своє життя.
Ніколи не хвалилися, аж ось задалися питанням, а чому б і ні. У святковій залі розташувалася звичайна на перший погляд виставка. Єдине, що відрізняє її від подібних, то це те, що авторками чудових картин, вишиваних рушників, ікон та інших витворів декоративно-ужиткового мистецтва є присутні на дійстві бібліотекарі, які, виявляється, здатні відкривати людям красу і силу не лише слова.
Самовіддані безкорисливі служителі бердичівському читачеві закохані у книжку і свою справу. От би взяти і порівняти одне з одним, на що схожа професія бібліотекаря, на твори похмурого Едгара По чи поезію витонченої Оксани Забужко. Можливо, це фентезі, а може, водевіль?
Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайка. Це я можу порівняти нашу професію <laughs> з героями цих книг.
Чому?
А справа в тому, що в них там і веселі бувають такі сюжети, і в яких вони знайшли вихід з будь-яких положень. І так само ми, бібліотекари, ми знаходимо вихід з будь-якого положення.
О, це все. Це енциклопедія, це, мабуть, довідкова література. Довідники. Треба знати все і багато.
Я не знаю, можливо, я не права, я думаю, що це трилер. Тут є все, і кохання, і пригоди, і фантастичні ситуації, тут є все.
Багатожанрова. Це і комедія, це і сарказм, це і трагедія інколи, але це і пригоди, це і детектив, ну і це і кохання. А конкретно навіть не знаю, як назвати однією. Життя – це життя.